ДЮСШ управління освіти з тренером Ординатом Володимиром і Мальцем Іваном Григоровичем приходили на останню сесію, тому що останні виїзди, скільки турнірів, нема ніякого фінансування. І ось буквально вчора команда, яка поїхала без харчування, нічого не маючи, виборола перше місце в області і десь в кінці двадцятих числах поїде на змагання на Україну. Ось. Ми приходили на останню сесію для того, щоб це питання підняли, але до того, до того не було, мабуть, ні депутатам, ні, ні мерові було не до того. Ось. І через, через пресу, тому що мали ще прийти з газети «Вараш», через, через інтернет ми звертаємося, щоб на це звернули увагу і ситуація, щоб виправилася. Ми також вчора, хочу сказати, що виграли, виграли на приз клуба «Шкіряний м'яч», виграли юнаки тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження. Два роки підряд ми то, пер, то другі, то треті, а в цьому році таки зуміли це все переламати і стати першими. Ну, хотів би подякувати, подякувати от, на сьогоднішній день в ДЮСШ управління освіти спонсорує таксі п'ять двойок. Вони, це теж вложення камінця в цю перемогу. Хотів би подякувати міській організації «Свобода». Вони організували вже три турніри нам, от вже на День Соборності традиційний турнір і двадцять п'ятого числа буде до Дня Героїв турнір. Через такі турніри от, більше б їх, більше б меценатів було б, більше таких турнірів, тому що кожен такий турнір те, то була цеглинка вчорашню перемогу. Хотів би ще сказати, щоб звернули увагу на те, що на якому полі займається і на якому полі кувалась та перемога. Тому що вчора, вчора треба було бути в Володимирці і бачити, яке, яке там запасне поле. От в нас дві з половиною неділі назад стався, сталася неприємність така, вихованець поламав ногу на тренуванні. Просто ступав на, на рівному місці, ступав, ступив опорною ногою в яму і поламав ногу. От собаки, Ви знімали, да? На, накопали яму. Таких ям тут от одна, дві, три, а на тій стороні чотири. І це ні в якій не боротьбі, а просто на рівному місці. Малий що, ми вже їх самі саморучно засипаємо, а вони знову виникають. Тому знову ж звертаємо і на це увагу, щоб звернула вся місцева влада на це, що ДЮСШ, якби, ну от бачите, який газон, яке поле. А для порівняння просто треба з'їздити в ес ем те Володимирець і побачити, яка там для цього всього зроблена база, інфраструктура.
Вам е, належне е, харчування дали?
Ні.
Ні, самі. Ні.
Ми самі все своє.
Тобто мами готували вам
Да.
торбинки з їжею. І як, як, як ваші відчуття порівняно поле, наше Кузнєцовське поле і Володимирецьке?
Набагато хуже.
Там рівненьке таке травичка.
А тут горби на горбу.
Покошено все.
Пів піска, пів трави.
Да. Горбу, горб на горбу.
Горби, там рівне поле.
Присядь.
З яким рахунком виграли в фіналі спортклас Володимирець?
П'ять один.
П'ять один.
Володимирець у фіналі.
На зональні фінансування не було, на фінальні фінансування не було. Ці кошти, от, що дітям вчора купили, там морозива, води, трохи Григорович, трохи я назбирали як спонсорська допомога по пару гривень. Все це. От і все. А так це всі команди, які приїжджали на зону, Зарічне, Дубровиця, всім видали харчування, всім видали, получили діти гроші або пайки. А ми, виходить, на фінал навіть поїхали з торбинками своїми. Як завжди, осінню їздимо на товариські ігри, там, в Маневичі, в Володимирець, Ціпцевичі, то тут куди не йшло, їдемо своїми торбинками. А тут, виходить, відстоювали честь міста Кузнєцовськ, і аналогічна ситуація. Ще й відстояли так, як треба.
Зверніть на нас увагу.